Я Лавунська Яна Миколаївна. Мого чоловіка забрали в Т Ц К в цю суботу. До цього його забирали раз вісімнадцять. Останній раз, коли його забрали, це був місяць назад. Він пройшов, його утримували в Приморському Т Ц К три дні. Він пройшов В Л К і поставили заключення, що він непридатний воювати, але придатний служити в військах забезпечення. В цю суботу він, я визвала йому таксі, він їхав на роботу. Він вийшов з воріт нашого дому, до нього підійшли співробітники Т Ц К, скрутили і погрузили в машину, не провірю-, не провіряючи документи. Його відправили на Білінського. Е, в цей же день ввечері, десь о п'ятій годині я потрапила до нього, віднесла йому продукти. Мені сказали, що о сьомій годині вечора його везуть в Арциз для проходження повторного В Л К. З того моменту він не виходив на зв'язок. Сьогодні, хвилин тридцять, може трошки більше, він мені зателефонував у день народження моєї сестри і сказав, що його вже везуть в навчальний центр. Він мені, я записала, бо я була в істериці, куди, все, і він мені сказав, що коли я був в Болграді, це Арциз, Болградська, я не знаю там, як воно, я вибачаюсь, но що мені підмінили документи, що там уже написано, що я служив в АТО. Я дуже люблю Україну. У мене брат загинув на війні, з начала війни. Але я за справедливість. Я буду наймати юриста. Мені дуже боляче, <laughs> тому що це неправда. Не повинно так бути.
Він ніколи не ховався від Т Ц К. Він працював, він чесна і порядна людина. Але такі ситуації просто вибивають з колії. Ми живемо в незалежній країні. Я дуже хочу справедливості. Я хочу повернути свого чоловіка додому, тому що стан його здоров'я не дозволяє воювати. У нього це все є в документах. Я прошу всіх небайдужих допомогти мені морально, може, дати якусь допомогу, в якому плані, куди мені звернутися. Я ще спілкуюся з юристом. Я хочу просто справедливості. Ми живемо в Україні. Ми її любимо, ми не виїхали. Я виїхала, мене сестра дуже багато років живе за кордоном. Але я не покинула свою країну. Мій чоловік працює. Але викрадати людину і говорити їй, чи шити до її діла те, що неправильно, це не повинно так бути. Я вибачаюсь, я не істерічка. Я похоронила брата. Я вважаю його героєм, тому що він сам пішов, його ніхто не забирав. Рік назад ми його похоронили. У Саші, мого чоловіка, Корольков Олександр Володимирович. В нього також брат, пропавший безвісти. Я просто хочу справедливості. Дякую і вибачте.